Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами подивимось мою нову колоду, яка називається Every Little Thing You Do Is Magic. Кожна маленька річ, яку ти робиш, це є магія. Так називається це таро. Автори Келлі Ліл і Мурія Сіл. Я подивилася на цю колоду випадково. Нічого не предвіщало, що я її захочу, але коли я її побачила трошки зближче, я зрозуміла, що це те, що я люблю. Це такий колаж, колажна колода, і я зрозуміла, що мені хочеться його спробувати. Ось така тут сорочка симпатична достатньо, двостороння і дуже така нейтральна, як на мене, але не бісяча. Бо є прям колоди, класні колоди по наповненню, але такі дивні сорочки, що мені не дуже подобається. Отже, маємо тут такий колаж дуже симпатичний. Давайте його розглянемо близенько, уважно і поговоримо про нього. Це перші враження, тому що я ще не дивилась цю колоду, я її просто розпакувала з плівки, щоб зрозуміти, чи 78 карт всього, так, в комплекті, і на цьому все. Так. Ну, власне, давайте дивитися. Ось такий дурень, зайчик, так, пострибайчик. Змінює свою локацію постійно, так, він такий мінливий. Грибочки в нас тут є, є навіть людина якась. На мазі у нас зображений єнот, який умудряється, так, всіма стихіями управляти. На жриці у нас з вами сова мудра. Ну, дивіться, я люблю такі колоди. Я взагалі дуже хочу колоду від Hello Evie, яка називається Peculiar Pathways. Це класна колода індивідуального виробництва, коштує вона 50 плюс доларів, плюс доставка. Поки що не готова я витрачати гроші на неї, можливо, з часом все-таки придбаю. Ця колода мені дещо нагадала цю колоду, і вона, от поки що я думаю, що з цією колодою ми попрацюємо. Ось така от карта імператриці. Тут у нас показані видри в парі. От. Далі у нас є імператор традиційний, так, такий от гірський козел. На єрофанті мудрий слон, добре. На закоханих мушлі. В мушлі так створюється перлина, тобто створення чогось нового, дуже гарне зображення. На колісниці коні, але вони в різні боки дивляться. І ми тут бачимо на фоні Петру, так, в Йорданії це легендарне місто, так, яке було вирізьблене в скелях і віднайдене коли там на початку 19 чи 20 століття. На силі у нас левиця і лев, і пустелі. До речі, скоріш за все, що тут є якісь Локації, можливо, навіть визначні, так, але, по крайній мірі, я побачила тільки Петру, таку найвпізнаванішу. Можливо, ще щось побачимо. На самітнику пташка, яка ховається. Не знаю, що це за птах, але не ховається. На колесі фортуни у нас відкриті двері. Добре. Так, далі юстиція. Ой, що це таке цікаве? У нас тут атоми є на юстиції. Якщо хтось знає, що це за істота, розкажіть мені. Так, зараз я спробую ще знайти, можливо, МБК в мене є. Подивитися, а в мене розрядився телефон інший, значить, не подивимося. Так, повішений. Хто тут на повішеному? Ну, схожий на рака. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чакр. Тобто тут така от історія. Смерть, дорога відкрита. У нас тут зображений, скоріш за все, птах-падальник. Як же він зветься? Не грифон. Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся, про кого ми йде мова. Так, помірність. Келихи переливаються. Так. Диявол. Козенята причеплені, так? У нас тут є ножиці. Угу. Вежа горить. Палає. Добре. Зірка. Хорошо, подобається. Зірка, такі очі, які, знаєте, ще у мене асоціація пішла з цією зіркою, що зірка, вона же ж не просто це надія і віра. Зірка іноді може показувати передбачення, тому так, добре. На місяці собака і вовк, дорога і фази місяця. Чудова карта. Сонце, єдиноріг. Угу, так, суд. Ага, так, у нас тут метелик як символ відродження, домовина і тигр. Добре. Карта світ, змія уособлює Уроборос і решта знаків, які уособлюють тетраморф. І двері відкриті, так? Тобто в нове щось. Далі. Цікава карта, цікаво тут те, що в цій колоді є нумерація карт, тобто далі у нас після світа у нас є туз жезлів, і це 22 карта. Ну, тобто і далі там уже 49, 55, 74, 77. Чому 77? Бо дурень нульова. Так, туз жезлів, ось таке яйце у нас тут.
Двійка жезлів. Домініон, так, власність, але хочеться перспектив. Трійка жезлів, інструменти показані, завдяки яким, та, навички, уміння. Четвірка жезлів, вила встромлені в землю, да, тобто в тебе вже щось виходить, можна трохи перепочити. П'ятірка, собаки, да, б'ються за якийсь такий смаколик чи що це. Далі, шістка жезлів, це свиня, яка... Це, знаєте, мені ще нагадує, ну, якщо тут гриби намальовані, то, можливо, це свиня, яка шукає трюфелі, да, тому що ж завдяки свиням знаходять трюфелі в ґрунті. Можливо, це вона знайшла найбільше трюфелів. Сімка жезлів, ножиці, так, які не дають розростатися бур'янам, добре, да, бо клумба клумбою, а бур'яни ростуть. Вісімка жезлів, птахи, ключ птахів гусей, так, чи хто це, які відлітають, можливо, це дикі гуси. Так, дев'ятка жезлів, дикобраз, який вроді спить, але в будь-який момент він готовий випустити свої колючки. Чудова аналогія. Так, десятка жезлів – це птах, який несе в грозу гілки для того, щоб збудувати гніздо. Угу, так. Apprentice – це паж, тут слимачок, ну, тобто, да, ми зрозуміємо, що він не дуже швидкий буде. Чемпіон, вершник, так, чемпіон. Підкову ми бачимо в нього, ну, вогняні знаки. Oracle, королева, дві левиці, кіцька чорна, метелик. Так. І Elder – це старший, тобто це уособлення стихії вогню як найвищого прояву. Далі туз кубків, 35-та, так, 36-та карта. Маг, це маг. Ну і, власне, уособлює кубок він. Хорошо, хорошо, добре. Двійка кубків, дві троянди з одного серця. Да? Тобто зійшлись день і ніч, ну, так, інь-янь, ну, добре, гарний символ. Трійка кубків, радість, теж урожай, так. Ну, така змієподібні гілки, схожі на зміїв, які уособлюють алкогольні історії. Далі четвірка кубків. Два взяли, два розлили. Тобто, да, щось беремо, щось від чогось відмовляємося, причому тут від половини можна навіть відмовитися. П'ятірка кубків, втрата, розпач і дуже багато сліз, дуже багато емоцій. Шістка кубків, три ведмеді. Так. Ведмідь згадує свої дитячі роки, щось таке, так? Ну, щось мені таке. Далі сімка кубків, змії, так, хитрі, вертливі, кротливі, такі, да, вислизнуть з будь-якої ситуації. Так, Далі, вісімка кубків. Ага, тут якась трошки інша буде значення. Тут пачка листів, теж про щось минуле, так, залишити минуле можливо, можливо, його відкласти кудись в темний ящик. Далі дев'ятка кубків, пес вдома, так, такий задоволений, балується, так. Десятка кубків, лисиці. Ну, це бійка лисиць, ні? Ну, тут вони рішили, автори, що це буде їхня случка чи що. Ладно, Apprentice of Cups. Теля. Хорошо. Хорошо. Чемпіон. Рибка. Рибки, так. Oracle. Це у нас це що? Горбатий кит, так? Чи синій кит? Хто це, який це? І старший це коник. Нагадаю, що коники, морські коники, вони, у них чоловіки відповідають, ну, чоловічий самець, коротше, відповідає за розмноження. Тобто він виношує, запліднюється і він виношує потомство. Так, далі, туз мечів, метелик і мухомори, да, тобто, можливо, токсичні якісь слова і емоції, точніше, думки. Двійка мечів, коса і сокира перетнулися, да, тобто коса на камінь, можна так навіть сказати. Далі трійка мечів, розбите серце в птаха. Угу. Четвірка мечів, я не знаю, хто це, але він спить. Да? Тобто це якийсь бурундучок, може єнотик. П'ятірка мечів, змія, яка навіть захищаючись, так, може напасти. Шістка мечів. Це, по-моєму, пафін. Пафін, що це за пафін? А як він українською буде? В общем, це пафін. <laughs> Такий птах. Ну, намагається змінити, да, щось тут у нас ще й затемнення, тобто великі такі кардинальні зміни в житті. Сімка мечів, лисиця, як символ хитрості, так? Приховані мечі всюди. Вісімка мечів, закутий лев, левиця, точніше, в клітці. Угу. Дев'ятка мечів, лев з мечами, так? Або він може бути тим, хто устрашає навіть в такому вигляді, да? Або тим, хто боїться. І десятка мечів, маленьке оленятко, яке, власне, все. Так, далі. Apprentice паж, так, це у нас мурашка, але маленький, але та, може багато що зробити. Чемпіон.
Вершник, так? Лицар. У нас тут павич. Павич, чомусь павич на мечах. Я би павича більше поставила на ті ж самі жезли або ж на кубки, ну окей. Оракул колібрі, так, маленька, але дуже спритненька. Так, і тут у нас статуя мислителя Родена, і у нього тут він король мечів. Добре. Пентаклі. Пентаклі, у нас тут джунглі, так, така тропічний пейзаж. Двійка пентаклів черепашка, яка і на суші, і на суші вона відкладає яйця, потім в море йде жити, тусуватися. Трійка пентаклів – це бджоли, дуже популярний сюжет на такого кшталту картах. Четвірка пентаклів – це гекон, так, така от ящерка, яка, ну, хоче, щоб все лишилося, як було. П'ятірка пентаклів, розбитий глечик, так, тобто втрата, консервація, можливо, якась така історія. Під знаком мінус. Шістка пентаклів ділять разом здобич, да, ділять досвід. Так. Сімка пентаклів зрошування, так, вирощування. Це ще процес не завершений. Вісімка пентаклів бобри, які будують загату. Так, Норберт і Дегет. Так. Дев'ятка пентаклів. Рибка, яка виконує бажання, так? Тобто бажання на дні моря, які ти там кидаєш, коли їдеш з цієї локації. І десятка пентаклів символізує у нас багате місто, так, багатий маєток. Так, Apprentice, паж, краб. Угу. Лицар – це у нас жук-рогач, так, або жук-олень. Оракул пентаклів у нас тут Венера, так, ця, з бджолами, добре. І старший це у нас жаба. Чомусь вирішили поставити жабу. Цікава колода, цікава. Подивимося, як вона в мене буде працювати, чи буде до неї тягтися рука. От, власне, якщо тягтиметься, то я її лишу в колекції, якщо ні, то, звісно, що вона буде шукати собі нових господарів. Але те, що я побачила, більшість карт мені резонує. Да? Тобто є пару там зауважень, або пару питань, але я думаю, що, по-моєму, в мене є МБК, і подивитися варто, да? Подивитися і пороздумувати над тим, чому автори вирішили саме цю карту поставити на ту чи іншу позицію. Так, що у нас тут випало? О, десятка кубків. Ну, щастя, щастя всім, об'єднання родини. Ну що, бажаю, щоб так і сталося якомога швидше, щоб всі родини об'єдналися. Ну, я сподіваюся, що вам цей огляд був корисний. До зустрічі, па-па!